Що то, діти, за країна, небо синього блакить, на ланах у серпні жито стиглим золотом блищить. У якій, скажіть, країні клімат лагідний, м'який, Бог відводить буревії, негаразди всіх стихій. Люди мудрі, працьовиті Україні тій живуть, на чуже не зазіхають і свого не віддадуть. У якій іще країні так земля родить охоче, наче пісня солов'їна, мова ніжна і співоча. Тож скажи, дитино, гордо й голосно, що то за країна, яке її ім'я, де хвалити Богу народився і живеш. Їй дочкою є чи сином, і коли ти підростеш, будеш їй творити славу, розбудовувати державу. Отже, зветься та країна незалежна і єдина, наша ненька.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому: Україна, Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дикий спів солов'я, біле квіта сади, Чорне море, Донбас, полонина. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Урочистості, присвячені Дню Соборності України, оголошуються відкритими.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року для віками поділених кордонами українських земель то було довгоочікуване свято єднання – Схід і Захід разом. Віднині зливаються в одно, віками відділені одна від одної частина України – Галичина, Буковина, Закарпаття і Придніпровська Україна в одну велику Україну.
Сповнилася відвічна мрія, за яку жили і за яку вмирали найкращі сини України. Віднині є тільки одна незалежна Українська Народна Республіка. Віднині український народ, звільнений могутнім проривом своїх власних сил, має змогу об'єднати всі зусилля своїх синів для створення української незалежної держави.
Акт Злуки став правополітичним підґрунтям воз'єднання українських земель. Ним було скріплено та підтверджено віковічну мрію українського народу бути єдиним і незалежним.
День Соборності, який ми відзначаємо з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року на державному рівні, це символ нової доби в історії України, коли вона піднялася з колін для волі, правди і добра.
Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій, під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий народ свій.
Зараз, діти, ми проведемо з вами акцію про створення єдиного українського прапора нашими своїми ручками, живого прапору. Тож приготуйте свої долоньки, які будуть символом в підтримку мира, добра, суверенітету, єдності і незалежності нашої України.
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий світлими серцями, сильних рук, голів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і горем не лишатись сам на сам. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива І сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна це ми, Україна це ми, Україна це ми.
Історії розбурхані вітри змітаються суєтне й випадкове, підносять урочисто прапори святі знамена вірності й любові.
Бо ми тепер держава, не народ, на цій землі основа, не придаток. І всупереч прогнозам всіх заброд, майбутнє з нами, ми його початок.
Якщо вважаємо себе патріоти, патріотами і пишаємося цим, то мусимо прийти і прийняти до того, що патріотизм – це не тільки велика любов, а й великий обов'язок.
Під небом України тепер відбувається багато важливих подій. Вони наповнюють сучасне життя глибоким змістом. Іде час випробувань. Наші батьки, діди, сини захищають суверенітет та цілісність України, не шкодуючи свого життя.
Давайте, браття, ми всі об'єднаємось, за свою Україну ми заступаємось. У горі чи в радість, в будь-яку пору ми завжди дамо відсіч і сильну опору.
Сердець долає ворожнечу і об'єднає всі свята мета. Тримаємось разом, ми велика сила, не забуваймо, батьківщина в нас одна.
Заспіває знову Україна, і живе її свята земля. І пам'ятаємо, тільки в єдності народу сила, хай стануть золотими ці слова.
Візьмимось, браття, всі за руки і пригорнім її єдину. Нам Бог послав востаннє злуку, тож бережімо Україну.
Багато чоловіків та жінок мужньо захищають кордони нашої країни. Багато хто з людей працює в тилу для підтримки наших солдат. Словом, кожен, нас, кожен з нас всіма силами намагається підтримати воїнів. Тож давайте долучимось до акції, яка, віримо, збереже життя наших героїв. Плетіння маскувальної сітки.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле Світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Я хочу миру. Я не хочу чути слово війна, я не хочу бачити мамині сльози. Мій тато і мама, сестричка і братик, найкраща у світі сім'я. Моя Україна, в якій ми живемо, найкраща у світі земля. Не можна ділити ні тата, ні маму, бо це вже не буде сім'я. Не можна ділити мою Україну, бо це наша спільна земля.
Якщо ти українець від роду, то країну свою бережи, не цурайся свого народу, не запродай своєї душі.
Якщо предки твої українці, українець і ти, цим гордись. І якщо ти живеш на Вкраїні, бережи український свій рід.
А якщо ти прибув на Вкраїну і ніколи українцем не був, ти вивчай її мову єдину, хоч не знаєш її і не чув.
Бо годує земля України, сонце світить своїм і чужим. Будьмо ж усі дружні й єдині.
Благослови на землю і на воду, благослови на рік на цій землі, благослови життя мого народу, зерно, що возвеличується в хліб, благослови вселенську світлу хату, дитинко у колисоньки, живи, благослови на мир, вселенська мати, благослови.
Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світу. Щастя, дай Боже
На цьому захід, присвячений Дню Соборності України, завершено. Дякуємо за увагу.